В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Сьогодні вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M. Я її ведуча Струк Оксана. Давня цивілізація майя залишили багато місць із цікавою архітектурою, серед яких священне місто народу Іца, Чичен Іца, що у перекладі з мови місцевих племен гирло колодязя племені Іца, політичний і культурний центр майя на півночі півострова Юкатан, Мексика, райське місто із великою кількістю храмів і реліквій. Головна піраміда давнього міста Чичен-Іци, руїни якого збереглися й донині, храм Кукулькана. Дев'ятиповерхова піраміда висотою двадцять чотири метри, має чотири широкі сходові марші по дев'яносто одній сходинці на кожній із сторін. Разом із верхнім майданчиком у сумі це дає триста шістдесят п'ять число днів у році. Цікаво, що лише у дні весняного і осіннього рівнодення, приблизно о третій годині дня, сонячні промені падають на сходи піраміди так, що світло і тінь від перил утворюють зображення семи рівнобедрених трикутників, що сплітаються у химерний візерунок, який нагадує змію довжиною тридцять сім метрів. Стародавні будівельники Чичен-Іци надзвичайно точно визначили розташування кожної будівлі у місті, досягаючи особливо акустичного ефекту, при якому посилювалися навіть незначні звуки. Екскурсоводи, стоячи біля піраміди Кукулькан, із задоволенням демонструють здивованим туристам, як плескання в долоні викликає посилення луну на вершині піраміди. Чичен-Іца – визначний ЮНЕСКО об'єкт світової культурної спадщини і є другим за популярністю серед туристів у місті археологічних розкопок у Мексиці. У дві тисячі сьомому році за результатами опитування місто майя було визначено одним із нових семи чудес світу.